Перший місяць весни відзначився кількома магнітними бурями, які були на початку, всередині та очікуються наприкінці місяця. Вони можуть позначитися на самопочутті метеочутливих людей. Як уникнути негативних наслідків для здоров'я, поради зібрала Оксана Гуменяк.
Магнітні бурі – це збурення геомагнітного поля Землі із різною інтенсивністю, яке може тривати від кількох годин до декількох днів. Ці явища можуть вплинути на роботу систем зв'язку та призвести до технічних збоїв.
Відбуваються коливання магнітного поля не тільки у місцях, де найбільше проявляється зміна магнітного поля, але це поширюється на, по всій планеті. Так і ми ці коливання магнітного поля відчуваємо десь приблизно, може бути одне коливання на сто секунд, так, одна сота герца до кількох герц, до кілька коливань на секунду. І наш організм, в якому є заряджені частинки, ось теж відчуває ці коливання, оскільки такі поля впливають на наші, на оці, на оці заряджені частинки, відбуваються якісь зміни у нашому організмі.
Найсильніше магнітні бурі впливають на метеозалежних пенсіонерів і вагітних жінок, а також тих, у кого хронічні недуги. Прояви магнітної бурі у кожної людини різняться.
В основному це проявляється з боку серцево-судинної системи, можуть бути перепади тиску, як у гіпертоніків, так і в гіпотоніків. Також можуть загострюватися інші хронічні захворювання. Також зміна от магнітної бурі впливають на нервову систему. Можуть бути перепади настрою в людини, також можуть відчувати загальну слабкість, головокружіння, головні болі, мігреноподібні.
В залежності від інтенсивності магнітні бурі здатні вплинути навіть на здорову людину. Щоб уникнути негативних наслідків для здоров'я, у небезпечні дні слід дотримуватися простих рекомендацій лікарів.
Є загальні поради, тобто, що це має, мається на увазі? Ну, модифікувати свій спосіб життя, старатися проводити більше вільного часу на свіжому повітрі, тобто прогулянки проводити. Хто не має змоги, то частіше провітрювати приміщення, навіть якщо це і в зимовий період потрібно хоча б два рази в день провітрювати приміщення. Також можна робити загальнотонізуючі вправи, зайнятися фізкультурою, пробіжками, наскільки дозволяє ваше здоров'я. Також варто звернути на харчування, тобто вживати більше посезонних овочів, зменшити кількість вживання м'яса, особливо термічно обробленого, жареного.
Прикарпатці до порад медиків дослухаються, утім, як правило, погане самопочуття пересиджують вдома, а дехто не відчуває метеозалежності.
Не відчуваю таке, щоб я була метеозалежна.
Не метеозалежна.
Я не реагую. А може реагую, но я <laughs> сама не знаю.
Тиск,
Пігулку. І все. І, нет, і немає проблем.
Березень завершиться ще двома магнітними бурями тридцятого та тридцять першого числа. За прогнозами метеорологів, вони будуть слабкими за потужністю.